Ось вона, невеличка історія. Після того, як построїли дамбу, багато сел мусили покинути свої домівки, багато людей. Дуже сумні очі в цього котика. <laughs> Мусить тікати. Ну, а ми саме з цього місця, з цього містка, який зветься Місток Перемоги, Понте делла Вітторія, починаємо наш шлях до цього покинутого селища Фумегай. Ну, ось така дорожка веде в це покинуте село. Пройдемося трошки, покажу. Ну, ось ми і добралися. Перша хата. Фух. Дивимося. Невеличка керничка невеличка. Вода є, але, мабуть, що пити з неї не рекомендую. Фух. Да. Ну, ось така вона перша хата. Зараз я спробую познімати зсередини, пройдуся бігом, але там темно, не знаю, як візьме камера. Ну, що? Це видно господарське приміщення для тварин. Тут є, йдемо далі. Ну, тут склад бутилок, хіпі попивали трошки. Ну, не знаю, що це за приміщення. Тут опалення, маленька грубочка. Видно, тут робили сири, масло, щось таке технічне. Тут також є залишки. Все, звичайно, в такому стані, що бажає кращого. Маленька грубочка, вікна.
Ось. А тут попробую підсвітитись, якщо. Тут видно, вони милися. Велика бочка з водою. О. Що там? Тут якесь інше приміщення невеличке. Теж бочки технічне. Потім на гору піднімається такі драбина. Тоже не в самому кращому стані, але я вже проходив, вона ніби витримала. Так. Ось ми піднімаємося на перший поверх, це вторий. Тут одна кімната. Ось так. Це кухня. Так як я зрозумів, плитка, камін, столик. Такі ці мебель. Ну, в принципі, може бути. Піднімаємося на другий поверх. Сходи ще ніби живі. Звичайно. Ось. Ну тут, що тут бажає краще. Прогнила стеля. Пробуємо пройти, ніби там дирка. Там прогнила. А це не був, мабуть, що невеличкий балкончик, так. Йдемо. Так. Тут також є кімнатка. Це тут вони спали. Хіпі. Спальня їхня. <laughs> Вихід на балкончик такий невеличкий. Там ще підемо туди, на гору, там інші хати. Це перше тільки. Ну, ще є третій поверх, бо попробуємо зайти, подивимось, чи не проломляться ці сходи. Трошки стрьомно по ним тьопати. А, третій поверх — це горище. О, тут куча хламу всякого. Навіть не знаю, чи побачити. Хлам, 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 хлам. О, але дякуючи тому, що криша ще більш-менш ціла, захищає від води. От там, де є дирка, там де попереду, то там вода попала, все прогнило. Ось таке. Так, все, показав, йдемо дивитися інші хати. Так, пробуємо підніматися далі.
Там далі інші будівлі. Подивимося. Така ось стежечка. Це так сільська вулиця. Тут колись була вода, але зараз її, мабуть, відімкнули. Ну ось, бачимо інші будівлі. Ну, вони трошки в гіршому стані, як на мене. От. Ну, давайте. Тут же я би не заходив би так сміливо, як спочатку, але пробуємо. Ось, тут теж кухня, плитка газова. Така собі невеличка кухонька. Зато вигляд з вікна — це щось з чимось. <laughs> Так. Все, так, виходимо обережно, тут дірки, щоб не провалитися. Зайдемо сюди, подивимося. Так, ну тут все захламлено. Тут у них видно. Ей, а що я знайшов? Є мишульки. Так, ну я тут випадково натрапив на колонію цих кажанів. Ось вони гарно всі висять. Не хочу їх лякати. Оце воно зараз все полетить на мене. Ой-ой-ой-ой, не лякайтесь, не лякайтесь, я вам нічого поганого не зроблю. Маленькі мої кажанчики, дякую, дякую, що так гарно політав на камеру. А, ці мої пусічки. Все, все, я йду, я йду, я йду, я йду. Все, не буду вас турбувати. Все, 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 все. Повертаюся. Тут, видно, тримали ці деревину. Все, що можна було назбирати для розпалу. Йдемо далі. Ну, це вже розвалилось. Ну що, спробуємо піднятися сюди. Я би не ризикнув, але ризикнув заради відео. Тут вже все диряве, дуже небезпечно, але попробуй. Ні, ще тримається ніби. Можна встати. Тут теж ось така собі будівля. Гарний шкафчик з всіми матрасами, подушками, холодильник. Так. Мишуньок тут немає. Так, тут також була кімната для відпочинку.
І ось такий вигляд з вікна. Чудовий. Ось такі цікаві такі грубочки. Не можу зрозуміти, як вони їх робили. Ціле, але дуже багато треба на відновлення часу. О, ось так. Невеличкий балкончик. І з нього зразу вихід на вулицю. Такі сходинки. Так, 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 так. Окей. Ну, туди далі нема сенсу йти, там вже одні розвали, руїни, чи як воно там. Окей. Так, наближаємося до іншого житла. Це вже бідне весь заріс. Весь заріс. Ну, да, зайдемо, подивимося. Вау. Вау, вау, вау. Тут підлога кам'яна. О, тут вони щось коптили, тому що все чорне. І має специфічний такий запах копченого чогось. І навіть стеля вся чорна. Мабуть, тому і не прогнила. Все. Ось. Туди нема сенсу йти, бо там все розвалюється. Спробуємо обійти, пошукати вхід на другий поверх. А ось і вхід на другий поверх. Досить такий ще в такому стані. Тут кімната з каміном. Ну, спробуємо зайти. Подивимось. Ой, які сходи круті. Я надію, що воно все не розломиться, я не гупнуся. Ну, тут захламлено. Також захламлено все. І підлога вже прогнивша. Потім є вхід тут. Тут теж протікає все, гниє всі зверху. Ліжка. Непогана кімнатка. Ну, потім пробую ризикнути. О, ну, тут трошки небезпечно. Я би не ризикував би туди йти, тому що там і нема особливо чого і дивитися.
Підіймаюся, мені здається, це вже останні хати. Одна і ось там друга. На цьому село закінчується. Ну, я б не назвав це селом, я би назвав би це хутором. Йдемо подивимося. Як на мене, ці будиночки, вони знаходяться в більш кращому стані, ніж попередні. Я чув, що років 5-6 назад тут навіть оселився якийсь хлопчина з собакою. І щось 2 роки він тут жив, потім покинув таке. Ну, подивимося, зайдемо. Так. Ну, однозначно, ці будиночки в кращому стані, оскільки криша. О, тут є навіть стройматеріал. Питання, як вони його сюди приперли? <laughs> Як тут дороги немає, одна маленька стежечка. Так. Ось тут теж кімнатка. Звичайно. Ось. Такі ось справи. Ми йдемо далі. Ось. Розкладний столик. Ха-ха. Ну, спробуємо піднятися на другий поверх. Драбинка ніби більш-менш в такому стані. Страшно. О. Вау! Тут зовсім непогано. Тут наш вихід на тераску. Ха-ха. Так, ще жива, можна пройтися. О, яка красота. Ось вигляд. Має таку структуру. О, а тут закрито. Тут, видно, хтось підживає. Тут така одна кімнатка. Ага. Кімната закрита, але <laughs> вікно відкрите. Ну, тут вже щось з чимось. Сюди ще можна було вкладати гроші. Все більш-менш ціленьке.
Такий комод. О. Тут замуровано. Добре. Тут ми подивилися, йдемо подивимося в іншу хату і до побачення. Будемо трохи їхати. Тут зразу виходиш. Ой, о, тут і курятник є. Курник. Ні-ні, це мені більш подобається. Ось. Хазяйське приміщення. Ну, давай подивимося ще ці. Чудово. Це в нас що тут є? О, тут теж хазяйське приміщення непогане. <laughs> От. Тут якийсь мурували мангал. Ну, зайдемо на другий поверх, подивимося, якщо там є така можливість. О, тут ще є одна. Ні-ні, це найкраще. Позиція найкраща. Сходи такі собі. І двері закриті. О, тут вже більш-менш хтось підтримує в чистоті. Тут навіть можна відпочити. Ха-ха. <laughs> Дивіться, яка краса. Тут можна залишити свої відгуки. Залишимо Фумегай. Доброго вечора, ми з України. Ха-ха. <laughs> І українці тут були. Ось напишуть. Так. Слава Україні! Siamo stati qui. Слава Україні! <laughs> Де тільки наших не було. Ну, гаразд. Я не буду вже підписати нічого такого. Diario Pernici Фумегай. Як кажуть в Італії, rifugio. Тут у разі, якщо тебе застала непогода, дощ, роса, тут можна перечекати, відпочити і при необхідності навіть переночувати. Ліжка є, звичайно, це все треба витріпати, але таки вже не спати не на підлозі. О, яка краса. Ну добре. Ми підемо ще подивимося іншу хатинку і на тому. Ну ось є остання хатинка. Зараз ми подивимося, що тут є. Ну, досить таки непогано.
О. Hello. Ну, я тут не сам, чую голоси. В більш гіршому стані. Ось тут. Більш так, нічого. Є грубочка, балони газу, підлога більш-менш. Так, тут ось кімнатка з віконечком, плитка. Повністю робоча, тут можна. Досить таки непогано. Стеля ціла. Колись було світло. Закриється. Пробуємо зайти, подивитися. Але тут немає сходів. Якось пробуємо скочити. Вона. Ну, тут більш все плачевно. Тут все. Ну, стеля більш-менш ціла. Тут також бардак після хіппі. <laughs> Тут також все розкидано. І остання хатинка. А тут також. Все. Все. Віконце закриємо.
На цьому, мабуть, що я вже закінчу знімати це відео. Все, що я міг показати, показав. Ті хати, що знизу, вони в більш поганішому стані, ці, що зверху, вони трошки краще. Щодо того, чи можна тут жити, без допомоги від держави навряд чи тут можна буде жити. Єдиний великий мінус те, що є шматочок, де практично ніяким транспортом не проїдеш, тільки пішки. Це може ускладнити доставку будь-яких матеріалів, навіть того скла, якщо хочеш засклити. Продукти. <laughs> За продуктами їздити. <laughs> Ну, це, скажімо так, ще півбіди. З Пейзу можна купити, мати електровелик, тачечку. Там знизу вже більш-менш дорога проїзна, великом, не знаю, як зимою. От, а ще більша частина є вже більш-менш асфальтована дорога. Але дуже вузька, так що там дві машини навіть не проїдуть, тільки одна. Без впливу влади, без допомоги влади, цієї місцевої, тут буде важко що зробити, як на мене. Мета цієї подорожі була в тому, я вже бачив дуже багато разів відео в Ютубі про це село, переглянув тисячі, сто сотні раз, не тисячі, сотні раз я переглядав, але краще один раз побачити своїми очима, ніж 100 раз на Ютубі. Тепер і моє відео буде на Ютубі. <laughs> Добре, відключаюся. Зараз моя дорога буде додому. Це десь близько години-півтори тьопати. Але вже буде спуск, вже буде трошки легше.